Зараз ми з вами трішки пошуткуємо, йдемте зі мною. І одразу побачите лайфхак, як швидко надати першу допомогу килиму, як його відчистити. Ану, йдемте зі мною. Віталь, це в тебе кава?
Так, до речі, дуже смачна, але без цукру.
Без цукру?
Попробуй.
Кава. Кава, йдіть сюди. Паша, ти що там робиш наверху? Що ми робимо? Як відчистити бистро ковра? Як ви думаєте? А, що він робить? Люди, подивіться, хіба це можливо?
Це шок.
Це шок для всіх. Тепер, друзі, дивіться, будь ласка, надаємо першу допомогу килиму. Як швидко надати першу допомогу? Кава. Тут була кава. Віталік, я тобі куплю каву. Дивіться, будь ласка, вода, сифон, тільки тако відро грязне, тут я його так не показую сильно. Що ми робимо? Одразу перевертаємо і одразу наносимо дуже-дуже-дуже багато рідини. Щоб разом з водою, щоб вода забрала абсолютно всю каву. І ви зараз побачите, зараз так і буде. І що ми бачимо? Ми бачимо, що разом з водичкою кава, дивіться, темна-темна водичка вже стікає до нас у відро. Ви подивіться, бачите? Запоминайте цей лайфхак. Давайте ми зробимо як? Ми цей килимочок подаруємо до першого замовлення. Хто дивиться зараз це відео, в кого буде замовлення на 10 тисяч гривень, ми цей килимочок подаруємо до замовлення. Розмір 60 на метр 10. Ми цей килимочок подаруємо вам до замовлення. Хто перший нам напише, що ми замовили вас на 10 тисяч гривень, будь ласка, до нашого замовлення кидайте цей килимочок. І оцей килимочок сьогодні або завтра, або післязавтра вже поїде до вас. Разом з вашим замовленням, будь ласка. І що тепер? Нам потрібно дочекатися, щоб весь бруд стік разом з нашою водичкою. Наносимо воду до тих пір і тримаємо в вертикальному положенні, поки все не стече. Користуйтесь! КИЛИМИ УКРАЇНИ.